Кожен ваш вибір, кожен крок та будь-яке прийняте вами рішення можна проаналізувати та навіть передбачити за допомогою математики. Політика, економіка, ваша поведінка в соціальних мережах – все це підпадає під дію законів теорії ігор. Увесь світ – це величезна гра, в якій кожен з нас бере участь. Не вірите? Пропоную вам додивитись це відео до кінця і самостійно в цьому переконатись. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми говоритимемо без перебільшень про найцікавіший розділ математики. Я переконаний, що кожен з вас полюбляє ігри. Дехто любить яскраві екшени, хтось занурюється у фантастичні РПГ, інші віддають перевагу спорту, настілкам, шахам чи навіть картковим іграм. Проте більшість з вас не замислюється над тим, що будь-яку стратегію можна зрозуміти та розробити за допомогою теорії ігор. Тож, якщо ви Ігор, і якщо не Ігор теж, з вас вподобайка авансом та поїхали! Теорія ігор – це математичне дослідження стратегічних взаємодій між раціональними учасниками або ж агентами, які ухвалюють рішення, враховуючи очікувані дії інших. Її основна мета – дослідити, яким чином люди приймають рішення. До речі, не тільки люди, а й тварини та комп'ютерні програми можуть приймати рішення, а значить підпадають під об'єкти дослідження теорією ігор. Як математична дисципліна, теорія ігор зародилась в один час з теорією ймовірностей, ще в 17 столітті, з робіт французького математика П'єра Раймона де Монмора, який аналізував азартні ігри. Але після його смерті у 1719 році довгий час майже не розвивалась, до появи видатного американського математика Джона фон Неймана, про якого ми вже згадували в нашому випуску про історію обчислювальних технологій. В 1928 році він написав статтю до теорії стратегічних ігор, а в 1944 році вийшла монографія «Теорія ігор і економічна поведінка» того ж Неймана разом з Моргенштерном. Ну не руснявим репером, очевидно, а з американським математиком Оскаром Моргенштерном. У часи створення теорії комп'ютерних ігор ще не існувало, тому такою назвою теорія зобов'язана салонним іграм, таким як шахи та карти. Можливо, саме тому спеціалісти з теорії ігор не дуже люблять цю назву. Їм більше подобається стратегічна взаємодія раціональних гравців.
Стратегічна, бо гравці думають наперед, а раціональних, тому що в кожного гравця є задана функція, яку він прагне максимізувати. Логічною основою теорії ігор є формалізація трьох понять: конфлікт, прийняття рішення в конфлікті та оптимальність цього рішення. Конфліктом можна вважати будь-що, відносно чого можна казати про його учасників, про їхні дії, про результати явищ, до яких призводять ці дії, та про сторони, які так чи інакше зацікавлені в наслідках, і, звісно, про сутність цієї зацікавленості. Тобто, якщо ми визначимо гравців, набір їхніх можливих ходів, стратегії, і задаємо певний виграш та умови, за яких один виграє, а інший програє, ми перетворюємо будь-яку ситуацію на об'єкт дослідження теорії ігор. Це може бути як участь людей на аукціонах, так і конкуренція між компаніями на ринку, та навіть стратегічна взаємодія країн на міжнародній арені. Коротше, майже все. Так які ігри бувають? В залежності від того, чи співпрацюють гравці між собою, ігри бувають кооперативні, де гравці співпрацюють. Можливо, хтось грав настолку «Пандемія» або щось на кшталт цієї. Ми з друзями такі ігри називаємо грою проти картону. Якщо гравці між собою не співпрацюють і грають один проти одного, то ці ігри є некооперативними, наприклад, Монополія. Якщо правила гри для всіх гравців однакові, наприклад, камінь, ножиці, папір, то такі ігри є симетричними. Якщо ж для кожного гравця або групи гравців правила різняться, то це антисиметричні ігри. Прикладом таких ігор може бути мафія. Коли ми розглядаємо виграші та програші усіх гравців, то ігри бувають з нульовою сумою, це ігри на кшталт шах чи шашок, де інтереси гравців є протилежними і коли виграш одного учасника є точною поразкою іншого. Ну або нічия. До речі, фон Нейман придумав метод мінімаксу, який дозволяє розв'язувати такі ігри. А от ігри з ненульовою сумою – це навпаки, коли сумарна кількість виграшів та програшів не обов'язково дорівнює нулю. Такі ігри відображають більш складні взаємодії, де можлива взаємна вигода або втрата. Прикладом може бути покер. Програш в одному розкладі не гарантує втрату всіх грошей. За послідовності ходів гравців можна виділити паралельні та послідовні ігри. Думаю, що тут все зрозуміло, але про всяк випадок поясню. Паралельні – це ті ігри, де гравці роблять дії одночасно, наприклад, як в Dixit чи Seven Wonders. В реальному житті це можуть бути вибори. Ну а послідовні – це навпаки, коли гравці ходять по черзі. Обирайте, що подобається – бридж, нарди або ж Герої 3. Також розділяють ігри за рівнем проінформованості гравців. Вони можуть бути з повною або неповною інформацією.
Прикладом ігор з повною інформацією знову ж таки є шахи, оскільки гравці бачать перед собою усю інформацію, кількість фігур, дошку та події, які відбуваються. Ну а з неповною інформацією, дурень, покер, тобто всі ігри, де ти приховуєш свої карти або іншу інформацію від суперника. Бувають ігри з нескінченною кількістю ходів. Це теоретичний концепт, який передбачає, що гра може продовжуватися необмежено довго без досягнення кінцевого результату. Хоча у практичному світі більшість ігор має механізми, що забезпечують їх завершення, все-таки існують ігри, які теоретично можуть тривати нескінченно. Важливо зауважити, що у багатьох випадках нескінченність ігор є більше теоретичною можливістю, аніж практичною реальністю. Наприклад, симулятори Sims чи Minecraft. Ти можеш в них бавитись настільки довго, поки не набридне. Я дуже полюбляю шахи, тому ще приклад звідси. Бувають ситуації, коли на дошці лишаються два королі. І чисто гіпотетично, якщо ваш суперник не погоджується на нічию, то так ви будете ходити, допоки в когось не здадуть нерви. За часовим аспектом ігри бувають дискретні, це ті, де кожен хід чітко відокремлений від іншого. У таких іграх є чітка послідовність ходів, і кожен хід можна розглядати як окремий вибір обмеженого набору можливостей. Наприклад, популярні настолки Ticket to the Ride чи Carcassonne. Протилежними до дискретних є неперервні, де події відбуваються в неперервному часовому потоці, коли рішення та дії можуть відбуватися в будь-який момент без чітко визначених інтервалів між ходами. Наприклад, футбол, баскетбол, дота та будь-які симулятори. Напевно, найскладнішими для розуміння є диференціальні ігри. Щоправда, прикладів з настолок мені в голову не приходять. Диференціальні ігри – це клас ігор, що використовують концепції диференціальних рівнянь для моделювання динаміки стратегічних взаємодій між гравцями в неперервному часі. Прикладом є гра в переслідування та уникнення, тобто звичайний квач, коли один гравець намагається наздогнати іншого, а той від нього тікає. Рух обох гравців може бути описаний диференціальними рівняннями, що враховують їхні стратегії та фізичні обмеження. Трошки історичного контексту. 3 вересня 1949 року американський літак, який слідкував за погодою, зібрав проби повітря над Японією. І у цих зразках було виявлено сліди радіоактивних елементів церію 141 та ітрію 91. Проблема була в тому, що період розпаду цих елементів до 2 місяців.
А оскільки США не проводило ядерні випробування того року, це могло значити лише одне – що Радянський Союз винайшов ядерну бомбу, що дуже налякало американців, оскільки їх військова перевага, яку вони досягли завдяки Манхеттенському проєкту та винайдення ядерної бомби, зійшла на нівець. Ми вже згадували про Мангеттенський проєкт у нашому відео про Річарда Фейнмана, оскільки він був один з тих, хто там працював. Подивіться, якщо цікаво. У 1950 році американський аналітичний центр Rand Corporation почав вивчати проблему наявності ядерної зброї у СРСР, і вчені звернулись за допомогою до теорії ігор. У тому ж році два математики Меріл Флат та Мелвін Дрешер запропонували нову гру, яку назвали дилемою двох ув'язнених, що стало однією з класичних задач в теорії ігор. Це яскравий приклад гри з ненульовою сумою. Тобто ситуації, де виграш одного учасника не обов'язково означає пропорційну втрату для іншого. У цій задачі двох ув'язнених затримали за підозрою у вчиненні злочину, але доказів для засудження за найсерйознішим звинуваченням недостатньо. Їх розміщують в окремих камерах і кожному пропонують угоду. Якщо один зізнається, а інший ні, той, хто зізнається, вийде на волю, а інший отримує максимальне покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Якщо обидва зізнаються, вони отримують середнє покарання по 5 років. Якщо ж обидва мовчать, їх засудять на мінімальний термін за менш серйозне звинувачення, і обидва отримують по року. Ця дилема демонструє важливість стратегічного вибору в умовах невизначеності. Кожен ув'язнений мусить вирішити – зізнаватись чи мовчати, не знаючи рішення іншого. Інтуїтивно може здатись, що найкращим вибором буде мовчати, оскільки так обидва могли б отримати мінімальне покарання. Однак, з точки зору індивідуальної раціональності, зізнання є домінантною стратегією для обох, оскільки вона забезпечує кращий індивідуальний результат незалежно від вибору іншого гравця. Прямо як ситуація з ядерною зброєю. Що США, що Радянський Союз витратили трильйони доларів на створення величезного ядерного арсеналу, який зміг би знищити планету декілька разів. Цих витрат можна було б уникнути, якби обидві країни змогли б домовитись про невикористання ядерної зброї. Але цього не відбулось, тому кожен з гравців обирав невигідну для себе стратегію озброєння, яка б не залежала від вибору іншого гравця. Таким чином, дилема ув'язнених ілюструє фундаментальну проблему в теорії ігор і економіці. Ситуації, де індивідуально раціональні рішення призводять до колективно невигідного результату. А от якщо обидва ув'язнених виберуть стратегію зізнатись, тоді у грі досягається так звана рівновага Неша.
Це ситуація, де жоден учасник не може покращити свій результат шляхом зміни своєї стратегії, за умови, що інші учасники зберігають свої стратегії незмінними. Це означає, що у стані рівноваги Неша кожен гравець обирає найкращу стратегію, враховуючи вибір інших, і жоден гравець не має стимулів відхилитися від своєї обраної стратегії. Тобто, кожен з ув'язнених вирішує мінімізувати ризик для себе і уникнути максимального покарання в 10 років, незважаючи на вибір іншого гравця. Цю концепцію ввів в 50-х роках минулого століття ще один американський математик Джон Неш. Вона стала ключовою в теорії ігор. За це він отримав Нобелівську премію з економіки в 1994 році. До речі, це той самий Джон Неш, про якого знято оскароносний фільм «Ігри розуму» з гладіатором Расселом Кроу у головній ролі. Я давненько планую зняти випуск про цей фільм, типу тих, які вже виходили про Тюрінга, Інтерстеллар та Гаттаку. Тому дайте знати в коментарях, чи цікаво вам було б подивитись такий відос. Між 1950 та 1953 роками Джон Неш опублікував 4 фундаментальні праці, у яких він провів детальний розбір ігор із нульовою сумою. Він врахував, що в реальності ситуації абсолютного протистояння трапляються нечасто, і частіше людям доводиться ухвалювати рішення на основі компромісу. Так, процес переговорів між профспілкою і роботодавцем щодо підвищення зарплат може призвести до довготривалого страйку, який зашкодить обом сторонам, або до взаємовигідного рішення. Спочатку наукове співтовариство, зокрема математики та економісти, стримано реагували на публікації Неша. Проте згодом з'ясувалося, що рівновага Неша знаходить практичне застосування в різноманітних областях. Принципи теорії ігор, застосовані на фондовому ринку та в державних аукціонах, принесли значні прибутки уряду США, підтвердивши ефективність та важливість досліджень Неша. Ну, просто так Нобельки не отримують. Але якби ж все в цьому світі можна було прорахувати. Але ніт. Насправді є ігри, які не піддаються законам теорії ігор. Наприклад, гра ультиматум, коли один гравець пропонує якусь частину загальної суми іншому гравцеві, а той приймає чи відхиляє пропозицію. По суті, найпростіший вид переговорів, що дав поштовх розвитку поведінкової економіки. Так от, якщо другий гравець є раціональним, то він згодиться на поділ $99 іншому гравцеві і $1 собі, оскільки $1 це краще, ніж нічого. Але в житті все зовсім не так.
Багато хто відхиляє пропозиції менші за 30%. Це означає, що функція корисності не зводиться лише до грошей, а містить ще й справедливість, наприклад. Коли гру ультиматум вирішили перевірити на диких племенах, то поведінка племені із Перу більш відповідала передбаченню теорії ігор, ніж поведінка студентів Масачусетського технологічного інституту. Є ще один варіант цієї гри – диктатор. Правила цієї гри відрізняються тим, що у другого гравця відсутнє право затвердження або відхилення пропозиції першого. Перший гравець ділить суму самостійно і ставить другого перед фактом. Фактично, перші гравці мають право забрати собі усю суму, проте майже усі схильні ділити приблизно 70 на 30. Знову ж таки, справедливість входить до поняття корисності. Коли Пуйло оголошувало СВО, то по суті це була гра ультиматум, де перед нами стояли їхні вимоги, єдина відмінність, що їхні вимоги раціональністю навіть не пахнуть, які ми могли прийняти або відхилити. І ми прийняли єдине правильне рішення – дали бій. Спочатку я планував зняти цей відос про теорію ігор в контексті війни в Україні. Але під час вивчення матеріалів виявилось, що канал Неаполітичні вже зробили це рік тому. Рекомендую подивитись це відео, посилання на нього буде в описі. І раз ви і так туди вже заглянули, то нагадую, що там є посилання на популярні фонди, в які ви можете задонатити свої 5 гривень, що дуже допоможе нашим хлопцям та дівчатам, які захищають наші дупи від ворога. Ніби з теорією плюс-мінус розібрались. А тепер хотів би поговорити про те, де в реальному житті можна зустрітись з теорією ігор. Ну, окрім того, що ми самі звикли називати іграми. Найперше, що приходить в голову, це економіка. Ще фон Нейман створив перед собою амбіційну мету аксіоматизувати економіку, перетворивши її на точну науку, на кшталт фізики чи математики. І теорія ігор стала спробою побудувати математичні засади економіки. Загалом економіка – це гра багатьох гравців, чиї стратегії ми приблизно розуміємо. В економіці присутня рівновага Неша, і раціональні гравці завжди обиратимуть ту стратегію, яка приведе до рівноваги Неша. В аукціонах, наприклад, кожен учасник робить ставку, враховуючи потенційні ставки конкурентів, намагаючись виграти, але не переплатити. Тут важливо вгадати стратегію опонентів, щоб знайти свою рівновагу Неша, де ти отримаєш максимально можливий виграш з урахуванням дій інших. Ще одна сфера, де теорія ігор знаходить своє застосування, це формування цінової політики компаніями.
Компанії, які конкурують на ринку, часто стикаються з дилемою ув'язненого: знизити ціни, щоб залучити більше клієнтів, чи тримати їх високими, щоб максимізувати прибуток. Вирішення цієї дилеми вимагає врахування стратегії конкурентів і можливих реакцій споживачів. І не можна обійти стороною міжнародні відносини, де країни постійно ведуть ігри за вплив, ресурси та політичну владу. Кожна держава намагається передбачити ходи інших країн і вибудовувати свою зовнішню політику таким чином, щоб досягти найкращого результату для себе. Це може бути співпраця в екологічних або торговельних питаннях, або ж конфлікти інтересів, де кожна сторона прагне зміцнити свої позиції, використовуючи стратегічні маневри, що нагадують ходи в шаховій партії. В таких випадках рівновага Неша може проявлятися у формі взаємовигідних договорів або, навпаки, у стійкому протистоянні, де жодна зі сторін не може покращити своє становище без співпраці з іншими. Згодом теорію ігор почали використовувати і соціальні науки, оскільки вченим було цікаво, як і на основі чого люди приймають рішення. Цей інтерес спонукав дослідників аналізувати поведінкові моделі індивідів і груп в контексті соціальної взаємодії, політичної боротьби і навіть у формуванні культурних норм і цінностей. В соціальних науках теорія ігор допомогла зрозуміти, що дії однієї особи впливають на рішення інших, наприклад, у виборчих кампаніях, публічній політиці та в соціальних рухах. Це дало змогу соціологам і політологам краще прогнозувати результати певних соціальних ініціатив, розуміючи, що учасники цих ігор намагаються максимізувати свої вигоди, враховуючи потенційні дії та реакції інших. Важливу роль теорія ігор відіграє і в аналізі поведінки користувачів соціальних мереж. В епоху цифрових технологій, коли мільйони людей щодня взаємодіють у віртуальному просторі, розуміння того, як розповсюджується інформація, як формуються онлайн-спільноти і як вирішуються конфлікти в соціальних мережах, стає критично важливим. За допомогою теорії ігор аналітики можуть моделювати сценарії взаємодії між користувачами, передбачати розподіл інформаційних потоків та впливати на формування громадянської думки через стратегічне планування рекламних кампаній і контенту. Теорія ігор допомагає аналізувати, як користувачі взаємодіють в соціальних мережах, чи ділитися контентом, ставити вподобайки, коментувати або ігнорувати публікації. Я сподіваюся, що цьому відосу ви вже вподобайку поставили.
Поступово фокус теорії ігор змістився в біологію. Виявилося, що тварини в різних ситуаціях також грають в ігри. Їхні стратегії – це дії, спрямовані на виживання, а їхня винагорода – це власне виживання в природі. Під час підготовки до цього випуску я передивився не один відос про теорію ігор. Дуже цікавим виявилось відео на каналі Veritasium, яке є в українському перекладі від каналу Промова. Посилання я також залишу в описі. Так от, там був приклад про імпал, які живуть в африканських саванах, і які часто підхоплюють кліщів, і щоб вижити, їм необхідно видаляти цих кліщів. Проте вони не можуть це зробити на всьому тілі, а тому потребують допомоги інших імпал. Проте інша імпала витрачає свій час та слину, які є важливими у жорстоких умовах савани, і їм би було вигідніше не платити таку ціну. Але з іншого боку, їм також потрібна була така сама допомога, тому ніхто з імпал не відмовляється допомогти сусіду. Ця взаємодопомога між імпалами є яскравим прикладом того, як теорія ігор розкриває механізми взаємодії в природі, де стратегії не визначаються свідомим вибором, а інстинктивно на основі вбудованих механізмів виживання. Це свідчить про те, що концепції теорії ігор можна застосовувати не тільки до людської взаємодії, але й до вивчення поведінки тварин. В таких іграх винагорода може бути не лише виживанням, але й доступом до ресурсів, репродуктивним успіхом чи соціальним статусом в групі. Далі, розглядаючи теорію ігор у контексті еволюційної біології, можна виявити, як через природний добір формуються стратегії, що максимізують репродуктивний успіх. Наприклад, в дилемі яструба і голуба, де два індивіди конкурують за ресурс, яструб атакує, а голуб уникає конфлікту. Ці назви не мають стосунку до конкретного виду тварини, а використовуються в переносному сенсі. Яструби як символ агресивності, а голуби як символ миролюбства. Ця модель показує, що в популяції може існувати рівновага між агресивними та миролюбними стратегіями, в залежності від вартості конфлікту та вигоди від ресурсу. Така рівновага ілюструє, як еволюційні стратегії вирішують конфлікти інтересів у природі. Теорія ігор також дозволяє розглянути феномен співпраці серед видів, як, наприклад, симбіоз між рослинами та запилювачами. Рослини пропонують нектар як винагороду за запилення, тоді як запилювачі, такі як бджоли, шукають цей ресурс для виживання. Обидві сторони отримують вигоду з цієї взаємодії, що є прикладом рівноваги Неша в природі, де жоден із учасників не має стимулів відхилятися від своєї стратегії.
Дякую всім, хто додивився цей випуск до зараз. Ви наші бусинки. До речі, пам'ятаєте, ви голосували за наш канал на премії DOU? В кінці минулого місяця був офлайн-івент, де визначали переможців. І хоч ми не перемогли, проте ми увійшли у топ-15 найкращих каналів від IT-спільноти. Це дуже круто. І хочу ще раз кожному подякувати за те, що нас підтримували і голосували. З цікавого, на івенті познайомився з розробником корисного плагіну та додатку для YouTube, який допомагає знайти у себе в підписках канали, які зареєстровані в Рашці. Як на мене, дуже крута і потрібна ініціатива, тому щиро рекомендую підтримати цей продукт. Переходьте в посилання, встановлюйте Disarm Russian Media і нехай жодне русняве відео не засмічує вашу стрічку. Ще не забувайте підписуватись на нас в інших соціальних мережах, які ви можете знайти за цим QR-кодом. А якщо ви таки отримали задоволення від цього відео, тоді підтримайте нас на Донателло або закиньте пару гривень на Монобанку. Дякую. І мої традиційні подяки Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. А за промокодом Код Всесвіту ви отримаєте мінус 30% на першу послугу. Ну і кокоснику я дякую, що тепер радує моє око після грумера і не виглядає як бродяча псина. Побачимось!
Хоча помічаєте розмиття, коли дивишся якийсь YouTube канал, та всіх у сраці.
Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. <laughs> Так?
Динозаврик такий, знаєш?
Давай, давай. Ні, ну це має значення, але окей.
Блін, просто.
Зараз постійно таке.
У нас є для вас робота.
Розмиття пропало, телек. Яка б не залежала від...
Це блупер, будь ласка.
А тепер хотів би поговорити про те і мої традиційні подяки.
І мої традиційні подяки.
Вовчику за продакшн. Чуть не звалила мікрофон.
Хомячунці за редактуру та операторську роботу.
Тож я <laughs> за редактуру та операторську роботу насправді баю більше, бо ще степлер.
Анюті за тримання лампи, дизайн та допомогу з соцмережами, а ще за чудовий візуал.
Арчі з барбершопу Хілман за укладочку.
Арчі та барбершопу Хілман за укладочку.
А за промокодом Код Всесвіту.
Ви отримуєте мінус 30% на першу послугу.
Значить, ти цей голубчик крути чи що?
А ще у нас є промокод ФОСО для фосих людей.
Так, Арчі.
Кінець.
Ви ж не будете.
Відклеїлось! Відклеїлось!
Коротше, все.
Ну і кокоснику, нашій зірончці, нашій бусинці, нашій хвариночці.
Я дякую, що тепер радує моє око після грумера.
І не виглядає як бродяча кусяча псина.
Голос! Голос! Голос!
Голос?
Голос!
Бачите, так важко, коли.
Голос!
О.
Молодець!
Молодець!
Молодець, молодець.